Dankeschön.
Und Getränkekarte bitte.
Danke.
Darf ich Ihnen schon Getränk bringen?
Зараз дівчата, які проходять безкоштовні навчання для українців з сервісу в Австрії, практикуються, як правильно підійти до гостей, подати меню, прийняти замовлення, винести страви, прибрати зі столів. Тобто відшліфовують до автоматизму основну роботу в якості офіціантів.
Вони також вчаться сервіруванню під різні подачі їжі, робити різноманітні напої, каву, коктейлі, прибирати столи тощо.
Servieren and make drinks and clean up the tables. The completely work from waitress and waiter.
Тобто вся робота офіціантів за європейськими стандартами. Усі учасники просто чудові, дуже дружні, і я обожнюю їх.
They are wonderful people, very friendly, and I love them.
Зараз вони ще й відпрацьовують правильну презентацію та подачу вин та просеко. А ось тут дівчата навчаються різноманітних технік і форм складання серветок. На пару навчають і мене.
Угу. Ідеально, просто фантастика. Так, з цієї сторони, дивись, у нас виходить, типу, ніби як зірка. Якщо так подивитися, це зірка. А з іншої сторони це жабка. Навчання реально круте. І воно цікаве, різноманітне. Ми використовуємо дуже багато практики. Тобто є інформація якась, так, вона надається, це, ну, 100%. Але з часом, тобто, що він скорочений цей курс, 4 тижні тільки, то більше практики, тому що вона нам знадобиться в подальшому в нашій роботі.
А ось Юнона навчала мене, як правильно взяти в одну руку одразу дві тарілки. У неї аж 18 років досвіду у сфері сервісу, тож з таким завданням вправляється дуже легко. Не те, що я.
Два під низ, одну сюди. Так, я для супниць трішки повертаю. Щоб так ручки були до гостя, коли ставлять, щоб воно так було. Я до цього працювала у різних закладах і попрацювати в другій країні я з задоволенням прийняла як можливість нову. В Австрії мені дуже подобається і привітні люди, і гори дуже красиві, і усі намагаються якось допомогти.
Сюди вона приїхала з Польщі, куди тікала від війни з рідного Харкова. Подібних історій тут багато. Чимало є й тих, хто приїхали на цю навчальну програму в Австрію, бо втратили роботу через бойові дії в Україні, а сидіти без діла просто не могли.
Дуже велика можливість для нас, для перспективних людей, молодих людей, які хочуть розвиватися. З настанням війни, наприклад, особисто я втратила роботу, і це з самого початку це не було як з якимись намірами дуже рости, чогось досягати. Це було, як вся була в переживаннях, була потреба отримати роботу. З кожного місяця я хотіла просто допомагати, відправляти на Україну, на ЗСУ. І це не було якихось грандіозних таких планів. А в результаті перетворилось на велику можливість. І дуже дякую австрійському народу.
Люди, яких взяли на цей проєкт, тобто всі викладачі, видно, що вони теж просто горять тим, щоб і нас навчити, і вони кайфують від того, що, ну, типу, вони бачать результати, і у нас щось виходить. Ми ці три тарілки в тих руках носимо вже щасливі, розумієте? А тут ще попереду щось буде. І, типу, ну, просто прекрасно.
До речі, практикуються учасники проекту і щодня в ресторані готелю, підготовка залу до трапези, подача страв, прибирання. Усе це закріплено за ними. Та їм потрібно опанувати не лише усі базові навички сервісу, але й вчити мову. Без неї офіціантам працювати, звичайно ж, дуже важко. З цим їм допомагає Верена, яка кожного дня штудіює з учасниками професійну лексику. Окремо займаються з ними і викладачі німецької, які роблять усе можливе, щоб українці були готові до роботи. Нагадаємо, одразу по завершенню курсів усіх учасників проєкту влаштовують на 3 місяці на роботу в готелі Західної Австрії.
Ну, вона просто стісняшка, вона вам не розкаже такого. <laughs> От, типу, її запросили в таке місце, я не знаю, я ніколи в такому не була. Ну, типу, просто
Ну, це реально просто палац. Це один із найкращих готелів Австрії.
найкращих Та, тут на горі, типу.
Просто коли ти їдеш без планів взагалі, і все змінюється, ну це буквально скільки, майже місяць ми тут.
Та, менше трошки.
І все настільки змінилося, і в результаті мене рекомендують в готель 5+. Ну це просто так якось такі цікаві відчуття.
Маркус і я, ми маємо дуже хорошу мережу. Ми знаємо кожен готель, ми маємо глибокі зв'язки. І це є пряма комунікація. Я по телефону питаюся, які працівники їм потрібні, підбираю людину. Я також дивлюся, які учасники хочуть працювати разом. Для мене це дуже важливо, тому що я знаю, коли ви перебуваєте в іншій країні і ви окремо, це не дуже добре. Тому я стараюся, щоб сім'ї та друзі залишалися в одному населеному пункті і в одному готелі.
Вони проживають при тих готельно-ресторанних комплексах, де вони влаштовані.
Тобто безпосередньо харчування і проживання теж забезпечується безкоштовно приймаючою стороною на тих 3 місяці. Якщо їм підійдуть умови і якщо вони підійдуть працедавцям і працедавці підійдуть їм, то вони зможуть продовжити свій контракт на зимовий період.
Богдана Струк, Тарас Повалений. Правда, тут Львів.